Всім привіт! З вами Tatiana Tapero, ви на каналі Life Online. Сьогодні я вам розповім про те, як можна захистити сайт WordPress від зламу, від спаму, від злодіїв та шахраїв. Звичайно, захищати будемо цього разу за допомогою плагіну. Він називається All-In-One Security. Це той самий плагін, та сама серія плагінів, за допомогою яких можна налаштовувати S E O на сайті WordPress. Треба сказати, що плагінів для захисту сайтів на WordPress існує багато, дуже багато. Вони всі різні, вони всі мають свої особливості. Цей один з найкращих. Отже, виглядає він так, має ось таку назву. І що про нього потрібно знати? Ну, перш за все, його потрібно через кнопочку «Додати плагін», ввести його назву, пошук, ось сюди, скопіювати назву, вставити і почекати, поки репозиторій WordPress знайде нам наш плагін. Ось він так виглядає в адмінці WordPress. Він у мене вже встановлений і активований. Тут у вас буде встановити зараз, а потім активувати. Після того, як ви його встановили, ось він у мене з'явився ось тут. Після того, як ви його встановили, можна одразу перейти в налаштування або ж прокрутити вниз і побачити внизу ось таку відмітку. Новий пункт в нашому, в нашій адмінці. Перейти до панелі приладів і тут вже подивитися, що і як. Тут у нас вже є вимірювач безпеки, він нам показує. Наразі нам пише, що загальна кількість балів шістсот двадцять п'ять, поточний бал вашого сайту сто вісімдесят п'ять. Добре, у нас є заблоковані, пункт заблокованих ай пі, постійний список блокувань, журнал аудиту, налагодження, ну і преміум оновлення. Отже, переходимо до налаштування. У цій вкладці ви можете налаштувати певні пункти. Для початку треба буде вам увімкнути ось цей режим налагодження, тобто, коли ви будете налаштовувати свій плагін, наразі цей, його потрібно увімкнути. В мене вже все налаштовано, тому я його вимкнула. Ви його вімкнете. Далі, в цьому пункті є також вкладка ейч ті екс ес файл. Дуже важливий файл, якщо ви в ньому не розумієтеся, краще в нього не лізти. Але добре, що тут є можливість зберегти файл ейч ті екс ес від вашого сайту на ваш комп'ютер або на інший носій. Якщо раптом ви цей файл пошкодите, його можна буде відновити через кнопочку «Вибрати файл» і відновити. Те саме є і вкладка, вкладка W P Config P H P файл. Це теж важливий файл WordPress. Можна теж зробити його резервну копію, якщо раптом будуть якісь пошкодження файлу, його можна буде так само відновити. Далі можна видалити налаштування плагіна, ну раптом ви захочете видалити плагін, і щоб разом із ним пішли всі налаштування, які ви до цього зробили. Раджу вимкнути, ну, все, я думаю, буде корисно. Інформація про версію WordPress. Всі радять приховувати інформацію про версію WordPress. Увімкнений, зберегти налаштування. Далі є кнопочка, вкладка Імпорт-Експорт. Е, можна імпортувати всі налаштування вашого антиспаму, плагіну антиспаму, і так само відновити їх за допомогою вибрати файл налаштувань імпорту. Тобто це, наприклад, коли ви вже створили, на інший сайт переносите, поставили цей плагін, і можна одразу файл імпорт такий завантажити. Якщо ви такого не робили, просто пропускаємо цей пункт. Є також розширені налаштування. Можна замінити поточну адресу I P відвідувачів. Тобто тут можна замінювати I P-адреси. Наразі поки залишаємо цей пункт. Двофакторна аутентифікація для всіх. Тут можна почитати запити X M L R P S, це функція WordPress, яка дозволяє іншим комп'ютерам спілкуватися з вашою інсталяцією WordPress. А також є алгоритм за замовчуванням для кодів, створених програмами, пристроями користувача. Ваші користувачі можуть змінити це власне налаштування, якщо захочуть. В принципі, тут все налаштоване так, як треба, тому переходимо до іншого пункту. Ось тут пункт меню «Безпека користувача». Базово ніяких дій виконувати не потрібно. У нас все зроблено як треба, тобто в нас ім'я адмін не використовується. Далі змінюйте облікові записи з ідентичним іменем для входу та відображенням імен. Наразі ваш сайт має такі облікові записи з ідентичними іменами для входу та відображенням. Ну, тут можна відкоригувати ім'я користувача, змінити псевдонім і так далі. З ім'ями користувачів можете погратися, спробувати. Головне, не забудьте, що коли ви вводите, щоб потім змогли потрапити на свій же сайт. Тут е, увімкнути нумерацію або вимкнути нумерацію, щоб замість імені було, наприклад, одиничка або двойка. Далі створювати, змусити користувачів створювати сильні паролі. Активна функція важлива, тому її увімкнемо. Зберегти налаштування. Добре. Блокування входу. Це рекомендую увімкнути обидва повзуночки.
Тут налаштоване все як треба. Показати загальне повідомлення про помилку, миттєво блокувати недійсними іменна користувачів. Повідомити електронною поштою, раптом хто там залазить на ваш сайт або спробує зайти і використали ліміт. Так, все тут налаштоване все як треба. Примусовий вихід із системи. Це якщо користувач пробув на сайті шістдесят хвилин, його примусово викине з цього сайту. Зареєстровані користувачі покаже усіх, які є, усі, які з'являться, яких ви не додавали. Викидуйте, видаляйте сміливо, тому що ну, це явно боти, які зайшли до вас на сайт. Далі, ручне затвердження. Нові реєстрації вам потрібно буде вручну підтвердити. Сіль, ну це такий хвостик, коли ви увімкнете, вас викине з сайту, і вам потрібно буде зайти знову на сайт з вашим логіном, паролем, він просто зафіксує, щоб зрозуміти, що це саме ви і щоб вас зафіксувати. Аутентифікація H T T P. Це додаткова такий захист, тобто ви, коли заходите у WordPress, ви, у вас завжди вимагає логін і пароль. Додатково адмінка WordPress буде захищена ще такими штуками, як ім'я користувача і пароль вам потрібно буде ввести додатково. Корисна штука, додатковий захист ніколи не бу-, ніколи не буває зайвим. Єдине, введіть свої дані і запишіть їх краще, щоб не забути, бо тоді не зможете увійти на свій сайт. H I B P, що це у нас тут? І хочете, щоб паролі, так, увімкніться, якщо хочете, щоб паролі не були в базі даних під час оновлення профілів користувачів. Якщо хочете, вмикайте. Якщо чогось з цього ви не розумієте, у вас є завжди чат джі пі ті, за допомогою якого ви можете запитати, щоб він вам пояснив, розказав, що мається на увазі. Увімкніть це, якщо хочете вимкнути пароль програми. Якщо хочете, вмикайте. Безпека даних – це е, мається на увазі, у вас в базі даних вказуються в кожному пункті файли системи, на початку кожного пункту стоїть V P. Це є маркером того, що сайт працює на WordPress. Цей префікс можна вимкнути або ввести власний префікс, за допомогою якого ваш WordPress буде якби маскуватися. Але тут нам нагадують, що перед тим, як це увімкнути, потрібно створити резервну копію бази даних. Не впевнені, не створюйте. Ну, але, в принципі, так, така штука не буває зайвою. Так. Далі, безпека файлів.
Встановіть, рекомендую. Тут, тут він каже нам по безпеці файлів, що у нас тут все добре, добре, добре. Тут він у нас жовтенький, рекомендує встановити рекомендовані дозволи. Можна тут натиснути і перейти встановити захист файлів. Автоматично видаляти файли після оновлення ядра В П. Ці функції дозволяють захистити ваші файли та активи. Захищаючи свої файли та активи, ви можете запобігти отриманню ключової інформації зловмисниками, користувачами та захистити ресурси вашого сервера. Походите, подивитесь. Єдине, якщо ви не впевнені, краще запитайте в чату G P T або не вмикайте. Головні налаштування, в принципі, ми з вами вже зробили, ми їх увімкнули. Ми, я, я вам буквально щойно показувала. А це у нас функція захист від копіювання. Ця функція дозволяє вимкнути можливість вибору та копіювання з інтерфейсу. Коли користувач адміністратор увійшов в систему, ця система автоматично вимикається для його сеансу. Тобто, за логікою можна зробити так, що у нас тут ще є. Далі, правила H T X S, знову ж таки кажу, якщо ви не впевнені, краще цей файл не змінюйте. Або увімкніть базовий захист. Як правило, нічого е, страшного в цьому немає. Основні налаштування. Е, далі, блокувати доступ до файлу, в принципі, можна. Я залишила поки без блокування. Е, правила Брандмауер. Правильно, а знаєте, чому мене викинуло? Тому що я пробула на сайті більше шістдесяти хвилин. Тобто він в мене відкритий був шістдесят хвилин. І мене викинуло. Як бачите, працює сторіночка. Сам плагін працює і дійсно захищає сайт. Налаштування Брандмауера, якщо не знаєте, запитайте G P T або залиште це на потім. Зможете його налаштувати, коли розберетеся. Груба сила. Cookies, запобігати боротьбу на основі файлів cookies. Угу, угу, угу. Тут, в принципі, можна пройти цей пункт. Капча. Можна підключити капчу, то це як двофакторна аутентифікація для того, щоб захистити вхід до сайту. Білий список входу можна додати ай пі-адреси, які будуть точно хорошими, які можна не блокувати. чотириста чотири виявлення.
Помилка чотириста чотири або не найдено виникає, коли хтось намагається отримати доступ до неіснуючої сторінки. Як правило, більшість помилок чотириста чотири трапляється досить невинно. Однак у деяких випадках ви можете виявити багато повторюваних помилок, які виникають за відносно короткий проміжок часу з однієї I P, та і всі вони намагаються отримати доступ з різноманітних неіснуючих U R L сторінок. Можна увімкнути, щоб захистити сайт від такого спаму. Горщик для меду. Так. За бажанням можете увімкнути і подивитися. Запобігання скану, спаму. Увімкнула всі три повзунка: спамні коментарі, файли cookies і спам-боти заблокувати. Увімкнути автоматичне блокування I P-адрес спам-коментарів. Можна увімкнути. Мінімальна кількість спам-коментарів можна поставити. Мінімальна кількість спам-коментарів на конкретному I P теж можна встановити. Тут натискаємо «Зберегти налаштування». І наступний у нас сканер. Увімкнути автоматичне сканування з виявленням змін файлів. Інтервал часу чотири тижні. Встановіть значення частоти сканування, тобто як часто ваш сайт буде скануватися. Можна поставити сканувати зараз. Інструменти, які тут є, почитаєте. Тут теж все, як бачите, добре описується. Можна прочитати, ознайомитись. І ще раз нагадую, у вас є чат джі пі ті, за допомогою якого ви можете дізнатися те, що вам потрібно. Власні правила до сайту ейч ті екс ес, знову ж таки, це важливий файл. Якщо ви не вмієте ним користуватися, краще не чіпайте. І блокування відвідувачів. От, ми з вами зайшли. І це, якщо ви хочете, щоб усі відвідувачі, крім тих, які увійшли до інтернету, бачили заблоковані інтерфейси, заблоковані вашого сайту. Давайте ми це вимкнемо. Вимкнемо, зберегти. Зараз тут оновимо. От, ми знайшли з вами функцію, яка блокувала наш сайт, буквально в режимі реального сайту, реального часу. Ну, це зручно, коли ви виконуєте розробку сайту, ви як адміністратор бачите все. Ті, хто заходить на ваш сайт не як адміністратор, а як гість, він бачить, що сайт знаходиться в режимі розробки і не може ніяк на нього потрапити. Ну і останній пункт – двофакторна авторизація.
Наразі поки вимкнено, мені це не потрібно зараз. У мене добре захищений сайт. Вам можете почитати, ознайомитись. Варіанти адміністрування тут всього сайту тут ось є. Також тут є посилання, як слід додати до закладок розділ поширені запитання. Там все це тут є, можете почитати і ознайомитись. За бажанням можете увімкнути. Ось такий плагін для захисту сайту від ботів, від спаму і від шахраїв та злодіїв, які намагаються зламати чужі сайти. Сайти на WordPress є дуже надійними, і їх надійність в плані зламу залежить від того, наскільки ваш сайт добре налаштований, який плагін ви встановили, чи правильно ви його налаштували, і ще, звісно, від того, який хостинг ви обрали. Тому що дуже багато хостингів пропонують надійний захист для сайтів, наприклад, на сканування вашого сайту на наявність шкідливого коду всередині вашої Ц М С. Тому до вибору хостингу теж потрібно підходити з розумом. Що ж, я вам показала приклад того, як налаштовується і працює All-in-One Security, відомий плагін. Встановлюйте його, користуйтеся, будуть питання, потрібна буде допомога, звертайтеся до мене. Я радістю допоможу вам створити та налагодити ваш власний сайт на WordPress або конструкторі, або ж проконсультую, як правильно і краще це зробити. З вами була Tatiana Tapero. Всім па-па!